Покажу вам чи не єдиного, можливо, і єдиного гольфа в такому стані в Україні, а, якого шукає багато колекціонерів, напевно. А він в мене є. Він є, він дуже класний, він не ідеальний, не новий, але це, напевно, ідеальний ідеал, який можна знайти в цьому році, який можна взагалі звідки-небудь привезти, чи десь будь-де знайти взагалі в Україні. Golf чотири зі Швейцарії. Зустрічайте. дві тисячі другий рік, автомобільчик в такому синьому металіку, класному, насиченому, навіть трохи чорним віддає, але насправді це синій металік. Автомобіль не полірований, не хімчищений, просто знятий з евакуатора, фактично зробив великий сервіс, помив. А на станції була в хлопців, хлопці там думали купляти, не купляти під проект, щось там думали, множили, ділили. Я потім захворів, фактично десять днів був відсутній, не, не міг нічого там е, фактично публікувати. Потім приїхав, багато навалилося справ е, першочергових, поки я їх всі поробив. І тільки добрався до нього. Півтора місяці пройшло. Помив, забрав з мийки, презентую. Друзі, всі, хто хотіли придбати, можете приїхати придбати. Вибачаю за те, що затягнув, термін пройшов, але таке. Давайте все по порядку. дві тисячі другий рік, один і вісім турбобензин. Бензин ем пі ай з турбокомпресором. Тобто автомобіль має сто п'ятдесят коней, це на ізі. Далі можна зробити сто вісімдесят, двісті десять, двісті вісімдесят, кажуть, аж навіть до там якихось шалених шістсот чи сімсот коней чіпують ці двигуни. Я не впевнений точно, але такі, така інформація плаває в інтернеті. Автомат п'ятиступка. Це не найсильніша сторона цього автомобіля, але п'ятиступка автомат тут є. Автомобіль, я вважаю, на вихідний день потрібно придбати і кататись ним в вихідні, показувати всім, як потрібно зберігати німецьку класику. Для доведення до ідеалу цьому автомобілю потрібно просто пара-пара маніпуляцій, і це буде найкращий, найяскравіший, найсочніший і найзбереженіший, напевно, гольф в Україні. І в плані збереженості, не в плані тюнінгу чи якогось колхозу. Я вважаю, що цю машинку потрібно залишити в оригіналі. Я б її навіть не тонував би, змінив би хіба тапочки на ній, одів би якісь цікавіші тапочки, довів би просто до, до ідеалу, до такого просто, не знаю, якого стану кузов, ідеальна поліровка, покриття керамікою, всім решта. Він не ржавий, він понизу не ржавий, <laughs> він по дверях не ржавий, він ні, ніде не ржавий. Це просто ексклюзивна, тупо ексклюзивна автівка, якої немає ні в кого. Є нюанси, які я зараз покажу. Перший нюанс. Ось тут треба частинку бампера фарбанути. Цю, ця накладка стреться, бачите, вона сполірується. Ось, оце на бампері потрібно пофарбувати. Тут такий надривчик маленький, і оцю пляму треба пофарбувати. Перший момент.
А, що би ще знайти? Так, тут у нас що? Тут, от, на, бачите, на кантику тут мікро, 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 мікро такі. Вони є, вони мінімальніші, їх потрібно зараз локалізувати, не дати їм піти далі. Тут немає ні корозії, нічого, але такі мікро-мікро вздути, що тут з цієї сторони, з тієї, з наступної сторони, здається мені, що немає. Оце локалізувати, відкрутити крило, зняти тут все, помити, почистити гарно, за, е, обробити і отут гарно зробити оцей момент, щоб воно просто не пішло далі. Е, тут, ну, тут, в принципі, все обійдеться просто прокапкою, гарним детейлінгом. І ось тут момент, ну, напевно, оце, е, оце, напевно, фарбанути накладку, це прокапати. Все. І тупо круту поліровку, і ця тачка буде просто неймовірна. Але я вам далі покажу, вона не просто гарна зовні і не ржава, і ні жодного фарбованого елементу. Жодного фарбованого елементу. Я думаю, тут не фарбовані навіть бампери, тому що вони взагалі не відрізняються абсолютно. Вони дуже круто виглядають. Я думаю, вони оригінальні, вони не фарбовані. Я хочу вам показати. Почнемо з багажника. Дивіться. Ідеальний стан. Нічого не возили. Подивіться на ці пластмаси. Запаску жодного разу не ставили. Нічого тут не брали, <laughs> просто новий багажний відсік. Пішли далі. Просто новий задній ряд. Ідеально, просто ідеально нове. Не хімчищене, не готовлене, не поліроване. Так, звичайно, можна ручки краснути, в софтач крутий зробити, можна щось маніпулювати ще з ним. Тут, подивіться, навіть софтач не здох. Тут просто для брилянтів. Просто неймовірний стан заднього ряду, я б сказав би, ідеальний ідеал, який може бути. Взагалі. Далі. Ця карта, ну блін, просто топ. Музика грає тут так, ви не, ви в шоці будете, як тут грає музика. Подивіться, які сидіння. Це ж якесь, не знаю, джі ті чи що це. Ну просто неймовірно виглядає круто. Коврики навіть оригінальні лежать. двісті пробігу, повторюсь. А, значить, з маніпуляції казав, скажу, що зробити. Тут карти, отут мають такий нюанс. Я не знаю, чи його варто робити. Можливо, варто її зробити в шкірзам, всі чотири карти. Але я б не чіпав би, поки воно виглядає так, не варто. Потрібно поновити софтач ось тут і поновити софтач біля коробки. Все. Кермо чітке, нічого робити не потрібно. Тут кнопки не витерті, ніяких проблем. Підлокітник чіткий, сидіння просто бомбезні. Отут мікро-мікро ото момент є. Але я б його не чіпав, бо він абсолютно мінімальний. В загальному структура сидіння взагалі нічого не порушено, виглядає тупо що нове. Пасажирське взагалі просто як нове. Двигун заведений. Двигун заведений.
Карта ця бомбезна, теж я б її не робив, бо вона виглядає ідеально. Це оригінал і не варто, я думаю, його чіпати. Сидіння це що нове. Просто. Стеля так само, не провисша, нічого ніде. Блін, ну вона дуже класна, ця машина. Просто дуже класна. Так, і підкапотка. Автомат п'ятиступка. Ну, їхати вона теж буде весело. Ну, ну ви розумієте, як буде їхати оцей один і вісім. Знову ж таки, не сподобається вам цей автомат, нафіг викинули, кинули механіку. Механіка сюди стоїть сто п'ятдесят баксів. двісті може, максимум. Так він працює. Дути сюди можна, так дути. Скільки ви хочете, стільки дуйте. Бачите, капот, я під капотом нічого не намивав. Е, значить, по Т О, яке я зробив тут. Значить, давайте так. Колодки вкруг нові, диски гарні. Все з ними добре. Е, олива в двигуні з, з, з фільтрами з усім. Олива в е, автоматі. І не пам'ятаю, щось по ходовій робив. А, ще розвал потрібно зробити, точно. Забув за розвал. Розвал маю ще поїхати зробити. Можливо, зараз на нього і поїду. Е, і, і, і ще з того, що потрібно. А, і все, напевно, друзі. А якісь там ще по рульовому щось змінював, не пам'ятаю, якісь тяги. Більше по ходовій робити нічого не потрібно. Реальна тачка. Просто вампір. Дуже класна. А з нюансів ще, друзі, на третю передачу є незначний такий пиночок. Незначний. Інколи є, інколи немає. п'ять п'ятсот я хочу за неї в руки без сертифікату. Це дуже класна машина, насправді. Це дуже душевна тачка. Е, хто хоче собі ексклюзивний збережений гольф, яких просто немає. Пороги там знизу, ви не знайдете такого. Він просто знизу, нижче я зараз покажу, він тупо знизу новий. Ох. Ну, це треба на С Т О дивитися з, з ями, але повірте, ви такого гольфа просто не придбаєте. Всі склопідйомнички, все по електриці працює. Давайте зараз проїдемось. З такого, хто там хоче прямо довести до ідеалу перемикання, був я в майстрів. Ну, в принципі, я постійно ці гольфи вожу, хто слідкує за каналом. Сказали так, триста, від трьохсот до чотирьохсот доларів заміну всіх соленоїдів, і вона буде їздити, тому що там слідів в коробці, що з нею щось не так, немає. В неї немає ні стружки, нічого, абсолютно міняли коли оливу. Я з пацанів порадився, вони кажуть, слухай, ну візьми собі, е, заміни соленоїди, якщо ти хочеш залишити прямо цю автівку і зробити перемикання прямо ідеальними, плавними, як на варіаторі, то можеш так зробити. Але е, ці соленоїдики і взагалі, отак як вона перемикає, класно, вона перемикає круто, просто єдине на третю інколи є невеличкий такий е, піночок, незначний. Він, ну, Інколи відчутний, інколи невідчутний. От, і вони кажуть, що воно так буде їздити ще Бог знає, який кілометраж. Ну, не знаю, друзі. В крайньому випадку, я ж кажу, кинув сюди механіку, дунув сюди двісті вісімдесят конячок і насипаєш. Зробив з нього просто такого ретро-ретро звірка. Дуже гарна машина. Народ, хто хоче, ви такого ексклюзивного гольфа, ви його просто не знайдете. Гарантую. Зараз прокатаюсь. Ну, дуже велике задоволення, по-перше, їздити. По-друге, коли ти під'їжджаєш на такій машині, знаєте, от там люди мають гроші, там на різних їздять. Але коли ти приїжджаєш на такому четвертому гольфові, люди реально більше дивляться на нього, аніж дивляться на щось інше. І це круто, тому що це збережений, це класика, це як під'їхати на оригінальній копійці, розумієте? Це те ж саме. Ось такий апаратик. А ще є порада така була в них, в зв'язку з тим, що з коробкою, масло в коробці класне, все добре. Порада така була замінити, так кажу, змінити, поставити, скинути до заводських налаштувань якось там адаптацію коробки. І ніби оця історія має якби пропасти з, з третьою передачею. Ну, не факт, це не точно, але якби спробувати, спробувати можна. Ну, перемикає вона класно, жодних питань немає. На п'ять передач, передачі довгі, їхати вона буде весело. Ну, не дають нам покататись трішки більше, ну і тут населений, не хочу ризикувати. Все, друзі, кому цікаво, хочете гольфа, приїхали, забрали. Не ідеальний, до ідеалу довести, я ж кажу, кусочок бампера пофарбувати, одну накладку, реально круту, круте полірування. По салону можна погратися, хто хоче, можете погратися. Але тут є база, база, яку просто так не знайти. Тут є крутий салон, тут є крутий, круті сидіння, тут є крутий двигун, тут є крутий стан понизу. Тут фактично, щоб зробити з нього прямо ідеал, тут не потрібно якихось дорогих маніпуляцій. Все в оригіналі. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану», нефарбований Гольф дві тисячі другого року, двісті тисяч оригінального пробігу, на автоматичній коробці передач, в стані дуже і дуже топовому.